I'm busy trying to forget you. I'm really trying to regret.
Привіт, я Еля, я стиліст-колорист студії краси Мартель. Сьогодні ми поговоримо про фарбування сивини. Отже, якщо у вас з'явилися перші сиві волоски, два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант – це техніка. Її робиться рідше, вона розсіюється між сивими волосками і таким чином сивина губиться і вона стає непомітною. Плюсом техніки є те, що її потрібно трошечки рідше робити, орієнтовно, якщо це сиве волосся, його багато, це може бути 3 місяці, менше сивого волосся до 5 місяців можна ходити з технікою, тільки інколи підтоновувати за бажанням. Другий варіант зафарбовування сивини – це фарбування в один тон. В нас в салоні є спеціальна лінійка для зафарбовування сивини, навіть тієї сивини, яка важко піддається фарбуванню. Там іде подвійна концентрація пігменту у фарбі, відповідно, волосина наповнюється пігментом і колір не вимивається, так як це бувало при тонуваннях безаміачними фарбами або ж фарбами для несивого волосся. Фарбування в один тон не настільки пошкоджує волосся, воно залишається м'яким, блискучим, наповненим пігментом, що дуже важливо, тому що сива волосина, крім того, що вона є сива безколірна, вона ще стає жорстка і нееластична. Власне, заповнення пігментом – це досить таки добре для волосинки і для того, щоб вона залишалася здоровою, м'якою, блискучою. Якщо ви досі не визначились, як саме вирішити проблему з вашою сивиною, ви можете прийти до нас в студію краси Мартель на безкоштовну консультацію, де наші стилісти допоможуть вам підібрати найбільш оптимальний варіант для вас, щоб ви залишалися задоволеними.